В Киеве ракетным ударом поражен склад на военном заводе «Артем». Военный завод «Артем», поражен склад.
Два рази повторюю це, аби ви не подумали, що влучили в найбільшу дитячу лікарню України Охматдит, і всі ці фотки з хворими дітками, це насправді фейк. Ви ж не думаєте, що це справді малеча, яка хвора на онкологію, це бритоголові скінхеди, які тільки вибрали зі своїх казарм. А всі ці відоси з дитячих операційних, вони заздалегідь були зняті десь там в Голлівуді, щоб коли був російський обстріл, щоб підставили росіян, типу влучили в дитячу лікарню.
Добрый день. Да, действительно, это был один из самых мощных ударов за последнее время. И к тому же, важно отметить, один из наиболее результативных. В Киеве было от 5 до 7 прилетов. ПВО откровенно не справилось. При этом, опять же, уже традиционно были попадания в жилой дом, попали рядом с больницей. Но в целом это остается как бы, ну, свидетельством того, что ПВО у них либо перегружено, либо переброшено на другие участки.
Ну, традиционно, розумієте, так, традиційна історія, попали в жилой дом, ну попали, попали, такий вайб у кореспондента чи у цього військового аналітика, чи хто він там, який вмикається на Первому каналі. А те, що завали розбирають і досі, те, що звичайні кияни кидають роботу і шикуються в живі ланцюги, аби розбирати ці завали, аби передавати воду постраждалим, дітей, яких цих розпижовують по всім київським лікарням іншим. Ну, то вже таке. Ось, наприклад, Міноборони Російської Федерації називає істериками заяви Києва о якобы намеренных ударах по гражданським об'єктам. Істерика – це вони так коментують термінове скликання Радбезу ООН, який скликає Україна, але ну по факту воно ж нічого не змінить, бо після Другої світової війни країни-переможниці вирішили, що треба зробити в Радбезі ООН право вето, і чомусь Росія після розпаду Радянського Союзу унаслідувала це право вето, і тому будь-яку резолюцію, яку приймають з засудженням їхніх дій, вони просто вітують. Або, наприклад, не вони, а їхній друг Китай. І якщо ви питаєте себе, чому саме сьогодні вони вдарили по дитячій лікарні, то відповідь дуже проста.
Сегодня день семьи, любви и верности. Желаем всем семьи, любви и верности не только друг другу, но и родине.
Але публічно їхня позиція така, що типу вони відповідають на удари по російським НПЗ, по російським складам, аеродромам і так далі. Бо ну тут же ж Україна, розумієте, що робить, незважаючи на заклики Росії припинити бити по військовим складам і аеродромам, незважаючи на заклики західних партнерів наших українських не бити по нафтопереробним заводам, Україна мінуснула тільки на вихідних ще два, а до цього ще два перед п'ятницею.
Габела! Воздух! Воздух! Сюда давай, за бетонную стену кто? Я. Нормально, все, осколки не пойдут уже. Нормально, нормально, братиш.
Ми їм по НПЗ, а вони нам по дитячих лікарнях. Отак от і виходить. І це ж не випадково, що вони сьогодні влучили в Охматдит. Вони цілеспрямовано туди цілили, тому що це тактика росіян. Вони це робили в Чечні, потім вони це робили в Сирії. От тільки за 8 років в Сирії вони вразили 823 лікарняних заклади, а в Україні за 2 роки війни 1400. І відмазками вже заполонили весь інформаційний простір. Соловйов пише про те, що ціллю атаки було вагонне депо. Але, ну, всі, хто хоч раз був в Києві, розуміє, де знаходиться вокзал і те депо, а де Охматдит, і, ну, випадково, ну, що тут навіть коментувати? І мене справді, ви бачите, що я хвилююсь, мене переповнює ненависть. І якщо ви так само, як і я, хочете, щоб вогонь зійшов з небес на всю Росію, то ставте лайк цьому випуску. А для тих, хто хоче бачити більше їхніх страждань на каналі Райт Нау, то, будь ласка, підписуйтесь, бо ми тут серед підписників створюємо цілу спільноту русохейтерів. І за всі ваші лайки і підписки, ви ж точно не ігноруєте мої прохання, я показую вам, як весело живеться окупантам на Херсонщині.
Да давай, нахуй! Жить хочешь, давай быстрее! Быстрее, блядь! Пытайтесь через силу, пытайтесь, вы на войне или где? А уже здесь горит! Уже вокруг горит! Серый, быстрее, брат, быстрее, беги! Аллаху Акбар, блядь! Давай, в небо! Ехать быстрее! Олег, давай, беги! Олег! Поехали! Мы сейчас останемся здесь!
Олег, давай бегом! Бэба! Олег, давай! Бэба, поехали! Бэба, поехали! Стой, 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 стой! Давай! Давай бегом! Блядь! Вода, есть вода! Молчали, молчали, поехали!
Це не повне відео, вони там в кінці все ж таки їдуть, а на фоні ще кричать чуваки, ну тобто русські справді своїх не бросають. І якщо мене запитають, що таке аудіонаркотики, то от я покажу це відео або просто його увімкну так на фоні, що вони там це все було. І зараз я покажу вам наслідки цих пожеж на Херсонщині, бо ви чули, там же ж на фоні і снаряди якісь там розривалися, ну там нормально у них палало. І ці наслідки, точніше реакція цього військового покидька показує всю російську сутність.
Просто пацаны, нахуй, блядь. Ебаные хохлы подожгли, сука. Все блиндажи сгорели. Весь лес сгорел, блядь. Ну, ебать. Командирская хуйня зато осталась. Все пацаны сгорели. Вон там вдали, ебать. Первая рота еще горит. Вот вообще, все сгорело. Зато и печка осталась. Пойдет. Аля, самое забавное, перед тем, как уехать, закинули в казан, короче. Хавчики, это все. О, подожди. Мясо кусочек. Он, блядь, пойдет. Собственно, соку. Котлы. Все расплавились. Мой закопанный цинк с патронами. <laughs> Блин.
Чорт.
Все сгорело, блядь. Я тушеночки бы найти. Баночку. О, а вот и баночка тушеночки. Вся похаваем, ёпты. <laughs> Самое классное, сидишь, разбираешь, да, вот эти завалы. Помидоркам пизда, да? Яйца все сгорели, блин, жалко, жалко. А тут бряк, ё, все, блин. Недогоревший сок, ёпты, блин. Оху. Сейчас попьем с пацанами, блин. <laughs> Пойдет. Овощи, ёпты, печеные яблоки. Ну, для сахара бы посыпать, и нормально было бы. Сколько тушеночки сгорело там.
Насправді душу в мене рве не тільки від того, що я бачу в Києві, бо сьогодні в Кривому Розі чи в Дніпрі, а й на окупованих українських територіях. Ну бо справді це ж наш ліс, наш херсонський ліс, який доводиться випалювати разом з цими гнидами. І деяких неможливо випалити вже майже 10 років з окупованих територій. І вони справді впливають на місцеве населення, воно деградує, і ось так виглядає путінський електорат в Донецьку.
Да не пизди, это было около.
Около 7 было.
Это около 8 было.
Что ты мне рассказываешь?
Давай я тебя поспорю, я даже видео снимала, только.
Ты первый прилет видела, где был?
Видела, прикинь, придурок, что ли?
Где? Ладно, иди отсюда. Короче, пошел я поливать, где-то было.
Арчик, если не верят, пусть эти ебаные динамики будут алкаша слушать.
Куда алкаш ты и есть?
А ты на кого похож?
Иди. Короче, <clears throat> собрался поливать огород. Ну, задумал там огород.
Кто? Ты?
Да, я.
А, Диан, давай мне помоги машиной, которая чуть не съебалась.
Але там, в Донецьку, є дві реальності. Ось ці маргінали, яких ви тільки що бачили, і інші маргінали, але які вважають себе елітою. У них все добре. Я зараз покажу вам відео, але ви просили, щоб я попереджав вас прибирати дітей з екрану, коли вона з'являтиметься. Тож я попередив.
Угадайте, где мы? Мы на открытии грандиозного мероприятия ресторана «Таймс». Открытие сегодня летней террасы. Очень большая вместимость террасы. Понятно. Очень, очень много гостей, все улыбчивые.
Траса, тераса, чисто по Фрейду. Приходиш <laughs> на терасу, як на трасу. Але ви ж зрозуміли, що саме за це і страждають жителі Білгородської, Ростовської, Воронежської області, щоб в Донецьку відкривали нові ресторани. І зараз я вам покажу відео, яке я знайшов з Воронезької області, і якось мені було дивно чути якісь дивні слова, дивно чути дивні слова, пробачте за тавтологію, але ви зараз мене зрозумієте, коли теж побачите це відео. Дивні слова в великом русском языке.
Їхав додому. Вікна оде повибиваті в мене. Стекла вон валяються. Оде вікно валяється. Вибито. Вон у сусіда напротив кришу прошило. У мене оде. Да блядь. Ніколи. Вот и тут осколок валяется. Забор тут весь растойкало. Вон в асфальте там воронка прям скользь, короче, прошло. И оно отскочило походу. И у соседа, блядь. И у соседа он дырка в крыше, походу, то есть снаряд полетел, ну, яка железяка полетела насквозь крышу прошила, вон она.
В коментарях хтось з бійців ЗСУ написав, що, блін, тепер доведеться і Воронеж звільняти, бо там україномовні. Але повернімось до російських новин, до новин пропаганди. У них нова проблема, і вам це точно буде до вподоби.
На этих кадрах 100-килограммовый хряк роется в святая святых, словно в грязи. Стадо веслобрюхих осквернило десятки сельских могил и, что самое свинское, разворотило захоронение павших героев.
Здесь покоится участник СВО погибший, могила разрыта.
Скотина сбегает со двора местного фермера, который делает колбасу. Это уже не первый раз новость об очередном вандальном променаде, как ножом по сердцу жалуется Наталья, мама погибшего бойца.
Я бы с удовольствием, если бы он мне попался, я бы его, извините
А що з Наталечкою?
меня.
А другого языка заводчик и не понимает, уверяют жители.
Извинить матери элементарно в глаза. Стоит и вот так вот в своей позе. Вот вы все такие.
Ну, по-перше, я вважаю, що свиня дуже розумна тварина, і вона все правильно робить, свідомо чи несвідомо. По-друге, дивлячись на родичів цього здохлого русачка, я розумію, чому він з задоволенням погнав з Новосибірську, бозна куди, щоб там крякнути, а потім свині розривали його могилу. Бо краще закінчитися десь в Україні, ніж жити поруч з такими істотами. Маму Наталю ви бачили. І тут я б хотів вам показати зовсім інше. Я б хотів би показати, як попаялися білоруси. І почнемо з кінця, спочатку наслідок, а потім вже наступним відео буде першопричина. Будем пісні бить врага. І дивишся на це відео і розумієш, що все це молоді люди, зовнішньо вони мої ровесники. Мені 31 рік, в цьому році буде 32. Я Радянського Союзу не бачив взагалі, я народився вже в незалежній Україні. І якщо ви запитуєте себе, чому їх так поплавило, то це абсолютно не дивно. Їм по телевізору майже щодня показують ось це.
Увидели смелого и дерзкого лидера, нет, не Республики Беларуси, даже не Восточной Европы, смелого и дерзкого лидера всего свободного человечества. Вы представляете?
Он, выступая перед
Да, це Лукашенко там був, просто я обрізав.
императорами, владыками гигантских держав, Путиным, Си Цзиньпином, Эрдоганом, он направляет их, ибо говорит как власти право имеющий, а не как западные книжники, фарисеи и просто дрянь. Он указывает врага, подлый англосаксонский российский мир. Он говорит, ну что империи, слабо дерзнуть и разрушить Кощеево царство, айда за мной. Вот каков наш батька, вот это силища. Христос живет в Беларуси. Он рядом с батькой Лукашенко. Направляет его, и волей и дерзновением батьки свершится в мире глобальная справедливость для всех народов. Стены однополярного мира рухнут, они стоят на долларе и дерьме. Доллар сгорит, дерьмо высохнет, и глина распадется. Батька, веди вперед мировые империи, веди вперед народы и державы. Революционный держите шаг, неугомонный не дремлет враг. Товарищ, винтовку держи, не трусь, пальнем-ка пулей в западную гнусь.
І якщо ви думаєте, що вони остаточно є бобо, і якщо ви думаєте, що на цьому я перестану вас мучити такими відео, то ні, ось вам фаталіті.
Дорогой Тиль Линдеманн, мы, отряды Путина, видим, как подлый Шольц убивает немецкую культуру и издевается над народом Германии. Мы приглашаем тебя, Тиль, и вокально-инструментальный ансамбль «Рамштайн» к нам на Кубань. Ду, Духа, Духа Венчеславич, Духа Венчеславич.
Сьогодні дуже важкий день для України, і він не перший важкий день для України, і, на жаль, не останній. Це буде тривати, бо поруч з нами живе наш кончений сусід, який харчується нашими стражданнями, але ми тут на райт нау не дамо змогу їм тішитись. Тішитись, що ми сумні, тішитись, тому що ми плачемо. Помститися їм зможуть Збройні Сили України. Якщо ви зараз мене чуєте, будь ласка, знайдіть збір, якусь баночку, на яку ви задонатите. Хай наша ненависть конвертується в підтримку Збройних сил України. І приходьте сюди до нас сміятися з них, бо я вважаю, що сміх – це наша зброя. Тицніть в дзвіночок біля кнопки підписатися, щоб не пропустити нових випусків. Ми побачимось вже дуже скоро. Всім па-па.